Привіт, малята! Це я, Оксанка. Я так поспішала, допомоги вашої чекала. Подружки до мене йдуть, смачний торт несуть. Стіл треба швидко накривати, чай смачний для гостей готувати. Чи допоможемо Оксанці? Що треба зробити спочатку? Накрити скатертиною що? Вірно, дітки, стіл. А що треба взяти, щоб гостей чаєм пригостити, ви дізнаєтеся, відгадавши загадки. Загадки. Довгий носик, ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Правильно, дітки, це заварний чайник. Зачерпую цукор, у чашку кидаю. Доки не розчинився, розмішую, мішую. Правильно, дітки, це чайна ложечка. Мене всі знають, бо в мене чай наливають. Так, це чашка. Маленькі, кругленькі, чистенькі. В них варення насипають і мед наливають. Що це, діти? Правильно, це блюдця. Як назвати одним словом ці предмети? Чайний посуд. Дітки, підкажіть, а що ми поставимо на стіл першим? Вірно, чайник. Ось він який гарненький. А ще який чайник? Пузатий, гарячий, розмальований. Потім поставимо що? Чашки, але ж до них треба підібрати блюдця. Дітки, давайте допоможемо Оксанці з'єднати чашку та блюдце. Ось червона чашка, де її блюдце? Якого кольору ця чашка? Якого кольору ця чашка? Правильно, зеленого, ось її блюдце. Синя чашечка шукає своє блюдечко. Ось воно. А ця чашечка якого кольору? Мерщій до свого блюдця. Жовтій чашці зовсім не складно знайти своє блюдечко. Ось воно. Ось і чашки з блюдцями на столі. Щось іще забули покласти. Чайні ложки? Не ложки, Оксанко. А як треба сказати лагідно? Малята? Ложечки. А на блюдця? Блюдечка. А на чашки? Чашечки. Чайник, чайничок. Зрозуміло. А ось ще цукорниця і тортик.
Пригощайтесь, мої любі подруженьки. Оксанка з подружками так смачно чаювали, що можна вивчити скоромовку. Про це повторюйте за мною. Подружечки чаювали, в чашки чаю наливали. Промовимо ще разом. Тільки скоріше. Друженьки чаювали, в чашки чаю наливали. Молодці, малята, запам'ятали? А хто ж після чаювання буде посуд мити? Вимиємо його разом. Кран з водою відкриваємо, чашки чисто вимиваємо, блюдця обливаємо, стіл витираємо. А як слід мити та витирати посуд? Обережно, щоб не розбити. Як багато чистого посуду зібралося. Мама вранці мила, ми з вами помили. Допоможіть мені, будь ласка, розставити чистий посуд. Допоможемо Оксанці. На верхню полицю відберіть і поставте посуд, з якого щойно пили чай. Це чашки, блюдця, ложки, чайник і цукорниця. На середню поличку поставимо посуд для їжі. Його називають столовим. Покладемо ложки, виделки, ніж, тарілку. На нижню поличку поставимо посуд для приготування їжі. Як він називається, знаєте? Кухонний посуд. Це кастрюля, сковорода, ківш. Щось не так, малята? Що зайве поставили? Подивіться уважно. Тарілки? А куди їх треба поставити? Їх треба було поставити на середню поличку, де стоїть столовий посуд. Дякую, дітки, ви такі молодці, ви мені так багато сьогодні допомогли. Я все запам'ятала. Тепер сама буду розставляти чистий посуд на полиці. На верхній – чайний посуд, на середній – столовий посуд, а на нижній – кухонний посуд. До побачення!